Якби у вас була можливість отримати одну суперздатність, що б ви обрали? Зачекайте, поки не відповідайте, а подивіться це відео до кінця, тому що зараз я розповім про кілька винаходів, які в буквальному сенсі дають вам суперсилу. Я відібрав декілька топових новинок дві тисячі двадцять другого року, а також кілька бізнес-ідей, на основі яких ви можете побудувати свій успішний бізнес. Це відео розділене на три частини: винаходи, бізнес-ідеї, а також пару проєктів зі сфери штучного інтелекту. Буде цікаво, тож let's go. Ну так що там з приводу суперсили? Першу з них може подарувати розумна лінза від компанії Mojo. Вдягаєш її на око і відразу отримуєш доповнену реальність. Ти зможеш свайпати стрічку Тіктока прямо через неї, купляти речі, відстежувати час і пульс під час пробіжки, а ще освітлювати темні приміщення. Плюсуй, якщо хочеш собі таку лінзу, а ми рухаємось далі. Тому що наступним на черзі йде винахід, який прискорює твою ходьбу. Чудо-штучки називаються Moonwalkers. Вони кріпляться поверх взуття та розганяють тебе до одинадцяти кілометрів на годину. Купуєш такі ролики та ходиш на двісті п'ятдесят відсотків швидше. Тобто ти ніби йдеш, але з такою швидкістю, наче біжиш. Ролики підлаштовуються під твою ходьбу і можуть розганятися або сповільнюватися. Проголосуйте в коментах, що б ви обрали – лінзу або такі ролики. Але окрім крутих винаходів, у світі існують стартапи, що створені для заробітку та їхню ідею більш реально скопіювати. І далі мова піде про два проекти з цієї галузі. Засновники стартапу Swoobie розставляють містами точки заміни батарей для електросамокатів. Тобто ви можете просто під'їхати, поміняти свою порожню батарею на повністю заряджену і полетіти далі у своїх справах. При цьому неважливо, мопед у вас, велосипед чи самокат. Це було б актуально для кожного мегаполісу, тому що за останні роки люди активно стали переходити на електротранспорт, обираючи саме такий спосіб добиратися до роботи. Це зручно і дешево, так що можливість міняти сівшу батарею прямо посеред поїздки може бути актуальна і для вашого міста. Тепер ми плавно підійшли до онлайн-шопінгу. У Китаї та США стрімко зростає тренд продажу у прямих ефірах або в окремо створених відеомаркетплейсах, де автори просувають товари та заробляють на партнерках. Сам користувач гортає стрічку на кшталт Тіктоку і якщо побачить щось цікаве, купляє цю річ. Здається, звучить кепсько, але цифри в цих нішах божевільні і витівка реально працює. Людям справді це подобається. Наприклад, візьмемо платформу Flip. Там блогери знімають огляди на косметику та заробляють на партнерських відрахуваннях. Ти просто робиш відеовідгук і даєш посилання, а глядачі можуть замовляти продукти, що сподобалися, не виходячи з додатка. Нещодавно стартапу вдалося залучити шістдесят мільйонів доларів інвестицій. Тож, кому цікаво, можете пробувати створювати аналоги для України чи Європи. Ну а на десерт найтехнологічніше. Якщо я зараз тобі скажу, що вже вигадали, як дати людині вічне життя, ти швидш за все покрутиш пальцем біля скроні. Але прикол в тому, що вже є рішення щодо вічного життя і дуже нестандартне. Метавсесвіт Somnium Space планує створювати цифрові копію людей, які житимуть навіть після смерті господаря. Ідея полягає в тому, щоб клонувати зовнішність, мислення, погляди на життя, манери поведінки та навіть інтонацію. Це прикольно, тільки щоб зробити таку копію, їм потрібно буде знати про тебе все. А тепер питання, чи пішов би ти чи твій родич на такий крок? Ну а копії Ейнштейна, Ілона Маска та інших легенд вже існують. І абсолютно кожна людина із доступом до інтернету може з ними поспілкуватися. Character ей ай дозволяє розмовляти на різні теми із цифровими двійниками відомих особистостей. Це досить прикольно, тому що навіть у штучного інтелекту можна дізнатися відповіді на багато питань. Також станом на поточний рік відкриття в сфері штучного інтелекту дозволяють нам генерувати зображення та музику за будь-якими запитами, шукати відповіді на гарячі питання та навіть писати сценарії до гостросюжетних фільмів. І на цьому людство не має наміру зупинятися. Мені вже цікаво, як далеко ми просунемося в цій сфері через рік. А тепер повернемося до питання із початку відео. Яку суперздатність тобі б хотілося отримати, якби була така можливість? Пиши свою відповідь у коментарях та підписуйся, а я погнав готувати для тебе наступне відео.